Півдоби вийшло з ладу, і ми, по суті, працювали вже тридцятого числа тільки на насосному обладнанні приватної компанії. Тому я вважаю, що це дуже добре, що ризики диверсифіковані. Хоча в ситуації, в надзвичайній ситуації працювали всі, я ще раз повторюю, і ЧЛУАШ, і комунальне підприємство, воно повністю функціонувало, обслуговуючи системи зливової каналізації.
Сюжет, який ми переглядали на початку програми, там звучали думки жителів міста, мешканців тих квартир, які затопило. Загалом по місту це близько тридцяти будинків, покрівлі яких потонули, а, звичайно ж, і квартири також. Коли їх відремонтують, коли чекати от якихось дій, коли припиниться злива, чи, можливо, раніше якісь заходи можливо вжити?
Ви знаєте, можливо, це не популярно буде лунати, але звучати, але я хотів би звернути увагу, що ці квартири – це є приватна власність господарів. Ці будинки – це є приватна власність тих людей, які там живуть. І е, якщо люди хочуть жити комфортно і не мати проблеми з постійними протіканнями, з промерзаннями, з перегрівом, скажімо, дахів і так далі, і так далі, то необхідно все-таки стати господарями свого житла. Господарями. Ми неодноразово, мерія вже впродовж двох років багато разів зверталися до мешканців будинків. Ми провели більше двохсот зустрічей в багатоквартирних будинках, пропонуючи жителям надати дозвіл на будівництво двоскатного даху. Тому що плоскі дахи, які мають переважна більшість наших будинків в місті Черкаси, вони абсолютно непридатні для тих широт, для того клімату, в якому розташовані місто Черкаси. Плоский дах, яким би матеріалом ми його не, не вскривали, чи це буде звичайний рубіроїд, чи це будуть якісь там модні, сучасніші матеріали, все одно вони не витримують того перепаду температур, які в наших широтах спостерігаються. Давайте пригадаємо. Два тижні тому температура була в районі тридцяти п'яти градусів повітря. А якщо говорити про дах, а дах він має темний колір, іноді зовсім чорний, іноді трошки сіріший, з якоюсь присипочкою і так далі, але загалом температура дахів досягала шістдесяти градусів, розпікалися вони таким чином на сонці. Взимку ми маємо температуру на наших дахах і температуру промерзання на рівні двадцяти градусів нижче нуля. У цей перепад в вісімдесят градусів ніякий матеріал витримувати не здатен із покрівельних матеріалів. Крім того, знову ж таки, давайте згадаємо той сюжет, який ми щойно дивилися, ситуацію з підтопленнями всередині квартир. Наші будинки оснащені системами водовідведення, які проходять всередині під'їзду.
Тобто йде на висоті, ну, висотою дев'ять поверхів, іде е, чавунна труба. Колись вона була тридцять чи сорок років тому поставлена. Нікому не відомо, наскільки якісно це було зроблено. Нікому не відомо, на яких стиках, коли її ліпили, де, як застив розчин, чи повністю нормально вона є прочищеною, чи може в неї всередині щось десь, якісь залишки розчину стирчать. Вітром намітає листя і так далі, так далі. Ці труби постійно забиваються. Перевірити, наскільки вони забиті чи не забиті, невідомо. Коли йде звичайний дощ, вона пропускає воду. Коли випадає трошки сильніший дощ, в результаті не встигає ця труба спускати цей стояк, пропускати всю цю кількість води дощової. В результаті вона через щілини починає затікати в квартири, і навіть мешканець там третього поверху несподівано в стіні може побачити, як у нього сирішують шпалери. Це виявляється просто стояк дощової каналізації всередині будинку починає протікати. Тому єдиний порятунок від цього – це об'єднуватися, шукати партнерів, ми готові в цьому допомагати, ставити двоскатний дах, він захистить надійно від дощу, від будь-якого, будь-якої інтенсивності цього дощу, він захистить від морозів, він захистить від спекотного сонця. Оце єдиний шлях, якщо ми хочемо не мати проблем із нашими дахами.
А володієте інформацією, скільки коштує таке задоволення двохскатний дах?
Нуль.
Скільки це приблизно?
Нуль гривень. Тобто ми провели роботу, мерія міста знайшла інвесторів, які готові були робити ці дахи, встановлювати як мансардні поверхи. Тобто будинок отримав би такий додатковий поверх. І все, що просила компанія, вона говорила, ми готові за власні кошти побудувати мансарду, ми готові за власні кошти додатково виконати роботи по будинку, скажімо, поміняти стояки, якщо необхідно їх поміняти, або утеплити фасади повністю всього будинку. За це дайте нам право цими мансардами далі користуватися. Здавати, скажімо, в оренду, якщо це можливо, як житлові приміщення, якщо неможливо як житлові, можливо, як якісь офіси і так далі, і так далі. Із двохсот зустрічей, які провели із мешканцями будинків, тому що, я підкреслюю, мерія цього рішення прийняти не може. Тому що законом чітко визначено власниками покрівлі, власниками підвалу і так далі, і так далі є власники квартир. Не мерія міста, не держава, а власники квартир. Тому це має бути тільки їхній дозвіл, їхнє прагнення. Я ще раз повторюю, ні однієї згоди ми такої не отримали. На жаль.
Дякую за відповідь. А для глядачів я нагадую, це прямий ефір, відкритий діалог. Гість нашої студії – міський голова Сергій Олегович Одарич. Ви маєте можливість долучитися до студійної розмови, взяти участь у інтерактивному опитуванні. Ми пропонуємо вам відповісти на запитання, що, на вашу думку, спричинило потоп у Черкасах цього тижня. Варіанти відповідей, а також відповідні номери телефонів ви бачите на своїх екранах. Окрім того, можете долучитися до студійної розмови таким чином, потелефонувавши до нас у студію за номером тридцять п'ять п'ятдесят три тридцять три. Ви наживо поспілкуєтеся із міським головою, задасте йому свої запитання, і я переконана, отримаєте відповіді. Зараз е, я перепрошую, студійний номер тридцять сім п'ятдесят три тридцять три. А зараз я пропоную переглянути сюжет, у якому журналісти програми «Відкритий діалог» розповідають про іще одну проблему, яка виникла у зв'язку з негодою. Це порив на міському колекторі.
Негода ледь не лишила півміста без води. За лічені хвилини на розі Енгельса та проспекту Хіміків виникло провалля. На дні хлюпоче – це стічні води з головного колектора. На місці аварії цілодобово працюють водоканалівці. Вони припускають, виною всьому теплова камера. Ось вона прямісінько над колектором, хоча за нормами і близько не повинна бути. Найімовірніше, ця камера і не витримала натиску ґрунтових вод.
Від самольота, від Конєва, ці всі води попадають до нас і так, і через кришки, і ще й перекачка йде у каналізаційний колектор постфекальний, дождєві води. Це вони поспособствують. Він переповнений.
Та й колектору вже до сорока років. Він забирає стічні води з південно-західного району хімселища, залізничного вокзалу та мікрорайону Д. Та перебоїв із водопостачанням, запевняють у Черкаси водоканалі, не буде.
Щоб добратися до того колектора аварійного дільниці, ми прокладаємо обвідний колектор двісті метрів довжиною, демонтуємо цю камеру.
На тепер один обвідний колектор комунальники вже змонтували. Тепер працюють над ще одним. І вже з наступного тижня, як усе буде гаразд, візьмуться за ремонт. У мерії наполегливо просять черкасців зменшити споживання води.
Міськвиконкомом прийнято рішення для прискорення ліквідації аварії. Було прийнято рішення про перекриття вулиці Енгельса. Поки до одинадцятого липня.
Від міста Черкаси водоканал отримав триста тисяч гривень на боротьбу з надзвичайною ситуацією.
Про об'єми робіт сьогодні якби ще рано говорити. Тобто, як, як ми кажемо, вскриття покаже. Тобто треба, треба да, до, нам докопатись до пошкодженої ділянки, і тоді при обстеженні технічного стану прилеглих, якби, прилеглих частин колектора, от вверх по течії і вниз по течії, ми вже будемо визначати, скільки це треба замінити колектора – десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят.
На тепер у водоканалівців занепокоєння викликають ще кілька ділянок мережі, яких саме директор підприємства не уточнює, мовляв, це тільки викличе зайвий ажіотаж у містян.
Ми повертаємося до студії. Нагадую, тема відкритого діалогу – це негода у Черкасах та ліквідація її наслідків. Ми маємо телефонний дзвінок, тож добрий вечір, ви в ефірі, говоріть, будь ласка.
Здравствуйте.
Добрий вечір.
Сергей Олегович, ответьте, пожалуйста, на вопрос. Вот Герой Сталинграда двадцать два постоянно текут крыши, сколько уже не обращались, сколько уже не писали, к вам лично обращались. Вы ничего не делаете, мало того, что там течет не одна квартира, а повсеместно с девятого этажа на первый этаж. Вы каждый раз откладываете ремонт крыши, и вы сейчас рассказываете, что он нецелесообразный, потому что изнашиваются крыши, ну, ремонт, это к- покрытие крыши. Но если мы сами смолили, оно пять-семь лет выдерживает. Неужели вы не можете позволить наш бюджет города делать крышу, которая двенадцать подъездов имеет, дом большой такой, вы не можете сделать крышу? Это первый вопрос.
Я дякую, ваше пи-
Второй вопрос. По Різдвяной
Та-та.
Будь ласка.
девять тоже. Это ужас. Там течет прям в шахту лифта, на счетчики людей. Это ж может и выбить свет, и сгореть квартиры. А когда им э, э, звонишь ЖЭК и говоришь, что такое делается, ой, а почему вы нам вчера не позвонили? Звонили, а от вас заявки не было. Вы даже
Добре, дякуємо. Питання ваше зрозуміле, дякуємо.
Дякую. Я відповідав, я ще раз повторюся, шановна наша глядачка, так само і ваші колеги, які задають подібні питання. Я хотів би, щоб ви розуміли, що на ремонт свого даху ви не платите грошей. Ті гроші, які є в міському бюджеті, це гроші, які платять ваші сусіди, але ті, які живуть в приватних будинках і платять за користування земельною ділянкою, на якій розташовані їхні приватні домоволодіння. І, по суті, це єдині кошти, які має міський бюджет на утримання багатоквартирних житлових будинків і на ремонт покрівель на цих будинках. Тому я хотів би, щоб не було у нас ніяких ілюзій про те, що впаде з неба не дощ, а манна небесна. Нападуть звідкись гроші, і над вашими приватними квартирами будуть будуватися чи ремонтуватися дахи і так далі, і так далі. Цього не станеться. В міському бюджеті таких коштів просто фізично немає. Дійсно, кожного року ми намагаємося самі аварійні ситуації ремонтувати. Ми кожного року виділяємо кошти на капітальний ремонт ліфтів. Це близько п'яти мільйонів гривень щороку. Хоча ці ліфти обслуговують, знову ж таки, ми фінансуємо цей ремонт ліфтів у ваших приватних будинках, до ваших приватних квартир за рахунок коштів власників приватних будинків, індивідуальних будинків, які платять за землю в міський бюджет. Інших коштів міський бюджет не має. Тому я ще раз звертаюся до вас з проханням. Давайте не доводити ситуацію до абсолютно катастрофічної.
Давайте все-таки подумаємо, яким чином кожному будинку і людям, які є власниками квартир у цьому багатоквартирному будинку, яким чином ідеально, найоптимальніше утримувати свій житловий будинок і в тому числі утримувати свої дахи. В цій ситуації ми готові допомагати вам, але розраховувати на те, що на всіх будинках будуть відремонтовані дахи, не доводиться, коштів таких бюджет немає і мати ніколи не буде.
До нас дотелефонувався іще один наш глядач. Добрий вечір, ви в ефірі. Говоріть, будь ласка.
Алло.
Добрий вечір, говоріть. Представтесь, будь ласка.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Сергій Олегович, я мешкаю по вулиці Чехова, дев'яносто дев'ять. Це район входу в роддома. О. Там також була стихія, забилася лівньова каналізація. Ну її ніхто не прочистив. Беременні жінки всі брели туди, обратно. Затопило в нас двір, погріб і все остальне. О, і тут, е, я думаю, що вина не тільки, як сказати, що не справилась лівньовка, і просто ніхто тут не чистить, ніколи в житті.
Це зрозуміло. А поставте, будь ласка, запитання конкретне.
О, ні дорогу не миють, ні лівньовку не чистять.
Я, я,
О, або тут можна поставити, ви кажете, ко-, колектор не дозволяє. Тут дозволяє колектор все, ну говорять, що вам три хватить, а їх дуже мало.
Я дякую. А скажіть, будь ласка, конкретне запитання до міського голови.
я, я, я зрозумів запитання, я мушу не погодитися з шановним глядачем. Насправді, коли ми отримували повідомлення про те, що погіршується погода і про те, що очікуються дощі, була прочищена вся зливова каналізація, були прочищені решітки, були промиті вони, був витягнутий звідти пісок, старе листя і так далі, і так далі. Тому ця робота була проведена до того, як почалися дощі. Але я хотів би звернути вашу увагу про те, що дощі, активні дощі були не лише двадцять дев'ятого числа. У нас за чотири дні, які передували двадцять дев'ятому числу, в місті випало сто п'ятдесят міліметрів опадів. сто п'ятдесят – це от мені по плече. Отакий рівень води випав за чотири дні до двадцять дев'ятого вересня. І зрозуміло,